Сонце в небі усміхається, птах над полем пролітає, ми в долонях світ тримаємо, хай Україна розцвітає. Хай буде мир у кожнім краї, хай діти радісно співають, дружба й знання – це наша сила, ми побудуєм світ щасливий. Хай ніколи не гримлять гармати, лиш сміх дитячий чути в хаті, і над школою, і над лугами, хай майорить прапор вільний над нами. Хай буде мир у кожнім краї, хай діти радісно співають, дружба й знання – це наша сила, ми побудуєм світ щасливий. Мир на землі – це щастя і мрія, і в серці Україна мила.
Це коли немає війни і коли немає ракет і чисте небо. Мир – це дружба, мир – це спокій, мир – це любов, мир – це сім'я.
Для мене мир – це тоді, коли ніхто не свариться, коли на соняшниковому полі розквітає більше соняшників. І коли є безкінечна любов.
Мир для мене – це відсутність війни, мирне небо над головою і спокій.
Мир – це коли немає війни. Люди живуть щасливо, радісно, допомагають один одному.
Для мене мир – це світ без війни.
Мир – то доброта, радість, щирість. Над нами не літають ракети.
Мир для мене – це коли люди живуть щасливо на своїй рідній землі.
Мир – це для мене спокій і життя без війни.
Для мене мир – це коли не чути вибухів, коли мама усміхається, а я можу йти до школи і гратися з друзями.
Мир – це любов, турбота, спокій, дім, родина, щастя – це сльози радості, а не втрати.
Для мене це життя без війни. Мир – це любов і щастя без війни.
Мир – це щастя і добро.
Для мене мир – це сім'я і світ без війни.
Для мене це мир, спокій та щастя. Мир – це життя.